Друзі, перші про головне: поїхали. Знову горить мирне місто, звичайна дев'ятиповерхівка. Вибух за вибухом. Україна у траурі, а Трамп знову політично б'є по Києву одразу після того, як Путін б'є фізично. Абсолютно зрозуміло, чому Віткофф говорить про повернення української землі Росії. Його роль – залякувати Україну і готувати нас до найгіршого сценарію, пише політолог Сергій Марченко. Він ще не раз буде говорити огидні і неприйнятні речі, які возвеличують Путіна і протирічать міжнародному праву. Мета Віткоффа – морально підготувати нас до того, що коли Трамп викотить не найгірший, а просто поганий для нас сценарій, щоб ми його прийняли з великою вдячністю, то все не так погано, як говорив Віткофф. Наскільки тупа і примітивна розводка оболонських бандитів із 90-х, що реально смішить дивитися, як наймогутніша держава світу із грубими трильйонами доларів, вбуханими у ЦРУ і купу аналітичних центрів, демонструє таку інтелектуальну убогість і примітивізм. Я розумію, що у Трампа і Віткоффа ця розводка працювала, коли вони приходили до того самого, як вони, землевласника, і змушували його продати ділянку під забудову дешевше. Але ж це не той рівень, з яким можна сунутися в міжнародну політику. Треба бути повним ідіотом, щоб повестися на такі дешеві понти. Зараз ми маємо ситуацію, коли посередник перестав бути посередником і відверто топить за інтереси Московії. Постає питання, чи є сенс у такому разі бути у переговорному процесі, де проти України не тільки Росія, але й так званий посередник, бо, очевидно, нам нав'язують гру з нульовою сумою, де інтереси Московії можливо задовольнити виключно за наш рахунок. Я не впевнений, що це та угода, якої потребує Україна після 11 років війни. Війна не закінчується переговорами тільки через удари. Удар по авіабазі у Саратові – це ще одне нагадування, що дипломатія з режимом, який розуміє лише силу, не працює, пише Ігор Савчук. Вибухи боєприпасів, розкидані уламки, ймовірно пошкоджені і убиті десятки і пілотів, і техніків, понад 5 Ту-95 МС і Ту-160 – це прямий доказ того, що українська розвідка має точну інформацію, і ця інформація використовується для знищення інструментів війни. Кремль може скільки завгодно марити перемовинами, але вони вибухають російські військові бази. Війна рухається до завершення набагато швидше, ніж на безкінечних самітах і зустрічах з мирними ініціативами. У Лондоні тим часом зібралися представники командування 25-ї армії, які розглядають реальні механізми розгортання миротворчої місії в Україні. Це вже не абстрактні дискусії про можливу участь чи геометричну допомогу теоретичну, це оперативне планування, яке розраховане на те, що якщо завтра або післязавтра буде оголошено перемир'я, то наступного дня ці сили вже мають бути готові до дії. Головне, це процес іде без Сполучених Штатів Америки. Європа більше не чекає на Вашингтон. Раніше всі рішення приймали з оглядкою на Білий дім, але після того, як Трамп Пішов у новий цикл своїх принижень перед Кремлем. Європа зробила висновки. Західноєвропейські країни готуються до того, щоб Вашингтон міг вийти з гри. Вони діють, не чекаючи команди з-за океану. НАТО мінус США тепер уже не сценарій, а конкретний план, в якому не беруть вже участь Велика Британія, Німеччина, Франція та Канада. Трамп, звісно, не міг просто сидіти осторонь, спостерігаючи за цією новою реальністю, але його пріоритети – це не стратегічне лідерство, а банальний бізнес. Якщо раніше він марив українськими рідкісноземельними металами, то тепер переключився на Запорізьку АЕС. Ідея проста: якщо контроль над електростанцією буде американським, то це дасть привід Сполученим Штатам Америки безпосередньо її охороняти. Але є нюанс: цей контроль визначатиме виключно саме Трамп і його оточення. Хто гарантує, що через півроку він не вирішить укласти угоду і не передасть її Путіну? На цьому фоні стається ще один скандал: видалення бази даних про викрадення українських дітей. 35 тисяч імен, фотографій, супутникових знімків і біометричних даних, які дозволяли відстежувати злочин Кремля, просто зникають. Програма в Єльському університеті закривається. Дослідники повідомляють, що втратили доступ до усіх файлів. Білий дім виправдовується, що базу не видаляли, але доказів протилежного немає. Фактично, Трамп зробив все, щоб розвалити збір даних для Гаазького трибуналу, і тепер довести викрадення дітей буде складніше. Але навіть на фоні такого хаосу в Вашингтоні Європа рухається вперед. І тепер Європа уже не боїться називати речі своїми іменами. Росія – ворог, крапка. Більше немає наївних ілюзій про партнерство чи діалог. Після тисяч убитих, викрадених дітей і зруйнованих міст більше немає місця для компромісів. Це є фінал від імперії. Путін хотів продемонструвати силу, а отримав протилежне. Він об'єднав Європу, змусив Німеччину повернутися до мілітаризації, виштовхнув США в ізоляцію та створив військовий блок, який буде існувати навіть після його краху. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.